За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Кров українців має перестати проливатися. Голова Верховної Ради України Володимир Рибак підписав постанову про засудження застосування насильства, що призвело до загибелі людей. Цей документ зобов'язує військових негайно покинути середмістя Києва і повернутися на місця своєї постійної дислокації. Забороняє силовикам використовувати зброю та блокувати автодороги. А Кабінету міністрів та іншим органам влади доручено заборонити СБУ, МВС та іншим силовикам виконувати антитерористичні заходи. Ця постанова вступає в дію з моменту її підписання головою Верховної Ради. І вже по обіді 21 лютого силовики почали звільняти урядовий квартал. Вони зібрали свої речі біля Верховної Ради, сіли у автобуси і поїхали. У свою чергу даївці теж взялися виконувати постанову. Вони розблокували рух на всіх трасах, що ведуть до Києва. За даними Державтоінспекції, наразі інспектори працюють у звичайному режимі. Чергують лише на пропускних пунктах та в'їздах до столиці. Тим часом у регіонах силовики продовжують переходити на бік народу. У Івано-Франківську Служба безпеки заявила про підтримку людей і готова захищати їх на Майдані. А львівська міліція вже приїхала у столицю, аби у разі протистояння стати живим кордоном перед мітингувальниками, щоб захистити їх. У свою ж чергу вночі 21 лютого майданівці звільнили захоплених військовослужбовців. Самооборона вивела бійців з КМДА і хотіла вивести на автобусі з території Майдану. Однак між мітингувальниками зчинилася сварка. Дехто з них не хотів відпускати силовиків і закликав до самосуду. У конфлікт втрутився священник. І люди його почули. Вони утворили живий коридор і вивели через нього полонених. Військові наразі перебувають на своїх базах. В ніч на п'ятницю неспокійно було у Львові. У казармі, де живуть беркутівці, пролунав вибух. Будівля загорілася, її півночі намагалися загасити рятувальники. А коли загасили, знайшли два обгорілих тіла. Їх під час пожежі прибило стіною. Наразі їхні імена встановлюють. Скільки точно людей загинуло і з боку мітингувальників, і з боку силовиків, ще підраховують. За офіційними даними Міністерства охорони здоров'я на 21 лютого під час протистоянь у центрі столиці цього тижня втратили життя 77 людей. Але в штабі національного спротиву Євромайдану кажуть, загиблих більше, їх понад 100.